Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі, і в цьому відео подивимось з вами передостанній тур європейського чемпіонату з шахів серед юнаків та дівчат до 18 років. Також хочу показати табличку після 8 турів у хлопців до 18 років, і ми бачимо, що на перше місце, одноосібне перше місце, 6,5 із 8, вийшов у нас Лоренс Борман із Австрії. І на другому місці теж, що доволі цікаво, обидва гравці із Вірменії, друге, третє місце Роберт Філіпосян та Вахе Сукісян. Ну і далі там ще дуже велика група переслідувачів, у когось 5,5, у когось 5 і так далі. Ну, звісно, що все ще попереду, і Лоренс ще може не зайняти перше місце і навіть може не зайняти і друге там при певних розкладах, якщо програє в фінальному турі. Тим не менш, в цьому турі він переміг, і давайте якраз подивимось цю партію. Отже, за білих Лоренс Борман із Австрії, за чорних Дієго Масіас Піно, обидва суперники міжнародні майстри. Тут, чим мені ця партія сподобалась, що був дебют, який дуже рідко ми бачимо на сучасному рівні в партіях сильних гравців, особливо в класику. Це у нас буде Волжський гамбіт, або, як його ще звуть, гамбіт Бенко. А насправді тут у чорних є доволі гарна компенсація за відданого пішака. Ну, зараз у білих навіть два пішаки зайвих, але пішак на полі А6 рано чи пізно все одно втрачається. Отже, тут дуже велика йде теорія, можуть чорні відразу з'їсти на полі А6, і також є хід G6, теж сучасна така трактовка цього дебюту. Ну і далі що роблять білі, просто розвиваються, і теж мені подобається хід А7, оскільки ми трошки збиваємо чорних з їх розвитку фігур. Тобто чорним доводиться грати доволі так каряво, можна сказати, тура А7. Ну і тут у білих є майже завжди два плани. Перший це фіанкетто, G3, слон G2. І другий якраз як в партії Е4, і слон виходить вже традиційно на діагональ F1, А6. Отже, далі було Е6. Білі розвиваються, на слон Е2, ЕД, ЕД і D6. Ну, дуже типова структура для цього дебюту. Чорні могли зіграти D6 і раніше. Цей хід їм потрібно зробити, щоб слона відкрити, захистити пішака на полі C5. І цей хід майже обов'язковий в цій схемі. Отже, далі рокіровка, нарешті білі її роблять, а кінь А6, H3. Ну і тут оцінка приблизно у нас плюс 0,5. Ми бачимо, що у чорних гарна компенсація, ну, плюс 0,5 це нормально для чорних. І також, що я відмітив би, це те, що чорні грають поки що дуже швидко, у них навіть більше ніж 1,5 години. Ми розуміємо, що це явно була домашня підготовка. А білі вже витратили 15 хвилин, навіть трошки більше, з урахуванням того, що була добавка, і білі вже, мабуть, грали самі.
своєю головою. Отже, дивимось далі. Кінь c7, слон f4, тура e8, тура e1, слон b7. Ну, дуже логічний розвиток фігур. До речі, я теж відмічу, що вже і чорні теж починають замислюватись, нарешті вже роблять ходи самі. Але теж ходи, в принципі, доволі типові. Кінь на c7 часто переходить в подібних схемах, і зараз у чорних є ідея з'їсти пішака на полі d5. У них вже цілих три атаки на цього пішака. Отже, далі було слон c4, ну і тут тура Е1, кінь Е1, кінь H5. Теж стандартний хід. І от далі теж, що цікаво, в принципі, ми всі звикли, що чорнопольний слон фіанкетований в цих позиціях, там в багато яких схемах, в тому ж варіанті дракона, який неодноразово я упоминав, і в інших варіантах він дуже сильний, оскільки він стріляє по всій діагоналі і створює доволі багато проблем для білих. І отут якраз ще відмітив би, що чорні можуть його віддати. Я такі ходи не дуже полюбляю робити і рідко їх роблю, але от теж треба вчитись знаходити ці ситуації, коли слон c3 в подібній позиції буде гарним ходом. Насправді теж хочу сказати, що цей хід так гарний, але не обов'язковий, і чорні могли все ще не з'їдати цього коня, піти, наприклад, слон а6, теж гарна ідея, і помінятись білопольними слонами. Ну і далі стандартно грати на ферзовому фланзі, як вони майже завжди і роблять в цьому дебюті. Але перевага вже ми бачимо, що трошки збільшилась, можливо, не ідеально грали чорні, і перевага вже у нас приблизно плюс 1. Отже, слон c3 було в партії. Ну, як на мене, хід дуже стратегічно може бути небезпечним, оскільки ми прослабляємо чорні поля, хоча зараз чорнопольний слон у білих на полі h2 він не дуже активний. Отже, далі суперники грають гарно, обидва суперники. Ну і тут якраз в чому була ідея того, що білі, а точніше чорні з'їли коня на полі c3. Звісно, ідея в тому, щоб на d5 пішак був без захисту, і якраз кінь d5 чорні проводять свій план. Але в чому проблема цього плану? Проблема в тому, що у чорних є теж свої пішаки, і пішак на полі d6 після цього дуже слабкий, і він поступово тут втрачається. Отже, відганяємо поки що коня на а4 на край дошки, і потім з'їдаємо пішака на d6. Ну і в принципі скажу так, що, як на мене, все-таки тут план сам по собі з ходом слон c3 за чорних був не дуже гарним, все-таки цього слона сильного віддавати, як на мене, було дуже і дуже ризиковано, і ну, я б так не грав, скажімо так. Можливо, б я теж програв в цій партії, в цій позиції, але, як на мене, чорнопольний слон дуже важливий в подібній структурі. І оцінка вже, ви бачите, приблизно плюс 2. Білі відіграли пішака, у них два слони і гарна позиція.
Насправді, в принципі, тут у білих партія майже ідеальна. Там за винятком одного ходу, ми його подивимось вже дуже скоро. Ну, а чорні тут, в принципі, теж помилок не робили якихось суттєвих, але неточності були, і якраз через них вони і програли. Отже, кінь c3, краще було зіграти f6, але теж кінь c3 логічний хід. Далі король f1, не даючи зіграти кінь e2, контролюємо це поле. Слон a6. І отут, знову ж таки, скажу, що майже єдина неточна гра від білих за всю партію, і у них було, до речі, багато ще часу, 26 хвилин, і треба було зробити хід F3. Ну, хід F3 насправді не такий вже складний, і я думаю, що його можна було знайти. Я так розумію, що його розглядав австрійський гравець. Давайте покажу цей варіант. Ну, ідея доволі проста. Ми проганяємо коня із центра, і також кінь Е4 захищав пішака на полі G5, якого ми і з'їдаємо згодом. Отже, кінь D6, слон G5, але, можливо, не сподобалось Лоренсу, що буде кінь C4. Кінь C4, так, чорні відігрують пішака, але ми просто відходимо від відкритих шахів, король F2, зараз шахів гарних у чорних немає, але у білих є конкретна ідея тура C1. Дуже сильна. Наприклад, далі кінь B6, тура C1 все одно грають білі, кінь D5. І отут просто міняємось на полі D5 і тура C5. В принципі, до цього треба було дорахувати Лоренсу, і тут у чорних не вистачає вже двох пішаків, отже, позиція вже дуже складна, вона, можливо, ще не безнадійна, але перевага суттєва на боці білих, позиція дуже-дуже класна. Не знаю, що тут не помітив у нас Лоренс, в принципі, варіант не такий вже й складний, можна було його порахувати, але він зіграв слон d3 понадійніше, ну і далі все одно f3 хоче провести, отже, f5, f3, і отут треба було грати обов'язково на контратаку. У нас вже іспанському гравцю Дієго Піно і f4. Майже єдиний хід, який залишав його ще у боротьбі. Треба було зіграти саме так. Він же пішов кінь g3 шах. Хід дуже логічний, але поганий. Поганий, тому що тут він не встигає врятувати свого пішака на полі c5. Ну і два зайвих пішаки, ще й при цьому, що дуже сильні слони залишаються у білих, це суттєва перевага і позиція близька до виграної у білих. Отже, дивимось партію далі. Тут дуже впевнено насправді реалізує свою перевагу Лоренс Борман. Ну, обмін на d5 теж не обов'язковий, але вже позиція була дуже поганою. Ну і давайте дивитись фінал цієї партії. Теж позиція така доволі цікава, два коні проти двох слонів, ну але позиція відкрита, і тому слони тут будуть кращими. За коней, слонів він не міняє, відходить слон 4.
Ну і далі d7 ще теж гарний сильний хід, слон a5. Ну, слон a5 тут така маленька тактика, на тура 5 буде d8 ферзь. Отже, тому кінь e6, захищаємо поле d8, і далі слон b3, і залишається ідея d8 ферзь, оскільки буде зв'язка, і на тура 5 ми проводимо все одно ферзя. З'їсти ферзя на d8 чорні не зможуть. Тому король e7, слон e6, тура a5, все-таки з'їдаємо цього слона, але тура c1, ну і теж користуємось тим, що зараз не можна грати король e6 через d8 ферзь. Ну і тут вже не складно насправді, що було в фіналі, тура e1, обмін на e5 або на e1 білих влаштовує. Ну і далі вже технічний ендшпіль, доволі простий. H4 теж гарна ідея позиційна, ну і оскільки у білих є ще один зайвий пішак, він іде вперед, якщо пішака по лінії А не було, то чорні могли б зробити нічию, ну а зараз цим пішаком білі вже легко перемагають. Тут справа в тому, що всі пішакові ендшпілі виграні за білих. Ну, кінь d7 вже грають чорні, вже нічого кращого не було, насправді, якщо так не зіграти, то все одно пішак по лінії А біжить уперед і дуже легко білі перемагають. Ну, тут пішаковий ендшпіль зайвим пішаком, ну насправді зараз він не зайвий, просто віддалений проходний пішак по лінії А, ну і дуже легка перемога. Тут, в принципі, всі шахісти більш-менш кваліфіковані повинні цю позицію вигравати. Ну, H3 ще хід не обов'язковий, в принципі, вже позиція програна як завгодно, ну і тут теж будь-який хід насправді виграє, то можна було і піти за пішаком H, ну, будь-який хід, який не зробиш, тут все буде виграно, оскільки у чорних дуже далеко їх король. Король e5, ідея просто провести пішака у ферзі, щоб навіть не давати якоїсь контргри супернику. Отже, така дуже впевнена перемога від Лоренса Бормана. І, в принципі, що хочу сказати, що якщо ви граєте все-таки цей дебют, гамбіт Бенко, то, як на мене, ризикований варіант віддавати свого чорнопольного слона, і я би не радив це робити в подібних позиціях. От ще раз покажу позицію, яка, як на мене, була дуже важливою в цій партії. Я б не радив грати слон c3, якщо є там у вас якісь дуже суттєві виходи з цього варіанту, то можна так зіграти, але все одно стратегічно хід ризикований і його треба робити дуже і дуже обережно. Це те, що можу порадити по цьому дебюту. І давайте подивимось другу партію. По традиції я взяв дві партії. Партія доволі довга. У нас тут було 68 ходів, тому багато ходів подивимось швиденько, тим більше там ще й було багато теорії. І в партії у нас грали Рой Ванкман із Ізраїля і Роберт Філіпосян з Вірменії. Отже, дивимось цю партію. Французький захист.
І варіант з ходом кінь Т2, і тут цікавий хід за чорних h6. Ми звикли, що в цій позиції у чорних є два головних ходи, c5 або кінь f6, якщо подивитись по базі, давайте покажу. А то ми бачимо, що ще де є. Так, варіант Рубінштейна третій теж є, але по базі майстрів буде c5 або кінь f6. Два головних ходи, також де теж можливо, але от h6, як він зіграв, теж іноді грають, хоча партій дуже мало, 1% по базі майстрів, по базі Лічеса, давайте теж гляну. Тут теж, думаю, що приблизно така статистика, навіть менше 1% у нас партій. Але такий хід теж можуть зробити чорні. І а що ж вони роблять далі? Далі стандартно кінь f6 і стандартно c5. Все одно обидва ходи чорні роблять. Підривають центр, і можливо це робити. Ну і виникає позиція дуже типова для подібних структур, ізольований пішак у чорних, але при цьому активні фігури. Зараз ми побачимо, що всі фігури чорних легкі, вони знаходяться на гарних позиціях. І цього пішака з'їсти білим буде дуже складно. Отже, дивимось далі, знову ж таки швиденько дивимось. Ми бачимо, до речі, що за часом витраченим чорні явно грають по підготовці, а білі ж вже грають самі після 10 ходів, навіть раніше. От нарешті теж чорні роблять свої ходи, і мені подобається теж ідея від чорних, не обов'язково, але гарна, піти конем на поле b4 і помінятись на d3. Далі тура e1, і на d3 все ж таки ми з'їдаємо, отримуючи двох слонів, але теж варто розуміти, що наш білобойний слон зараз доволі пасивний, він на c8 стоїть і його вести в боротьбу не так вже й легко буде. Отже, кінь e4, ну, бачимо, що обидва суперники грають гарно, все-таки вони дуже сильні кваліфіковані, міжнародні майстри обидва. І тому позиція поки що лишається приблизно рівною. І знову ж тут, що можна сказати про цю позицію, що там майже будь-яким ходом, якщо подивитись, тут є вибір великий як у білих, так і у чорних, з приблизно рівною оцінкою. І тут теж було багато ходів і за чорних, і за білих, тому коментувати це немає сенсу, майже будь-який хід буде нормальним. Просто сторони поступово підсилюють цю позицію. Ну, от, наприклад, ферзь f6, а можна було зіграти ферзь d6, там b6 відразу теж можливо. Отже, дивимося швиденько, що було далі у нас тут. Важливо, що чорним варто все-таки не міняти фігури, оскільки чим менше фігур, тим простіше білим буде з'їсти пішака на полі d5, він це буде вже слабкістю. Ну і повторюють тут позицію суперники, і білі вирішили грати на перемогу. В принципі, вірне рішення. Так, вони програли цю партію, але все одно, якщо ти хочеш займати гарне місце, треба ризикувати. І ферзь e3 зіграв у нас Рой Вангман з Ізраїлю. Отже, помінялись, і далі теж ще один обмін. Ну, але тим не менш, все одно, хоча помінялись ми багатьма фігурами, пішак на d5 зараз не втрачається у чорних. Отже, дивимось далі, теж декілька ходів швиденько зробимо. Обидва суперники грають гарно і сильно, поки що нічого цікавого не відбувається, якісь перестановки фігур, маневри. Вже у нас ендшпіль, в ендшпілі таке дуже часто буває. Отже, швиденько дивимось і перейдемо до більш цікавих подій. Поміняли вони нарешті хоч щось, поміняли туру суперники, далі слон d6, і отут треба було зіграти просто g3, наприклад. Партії ж був хід кінь c2, комп'ютер вважає його помилкою, але в принципі хід теж, я вважаю, що нормальний, можливо, не ідеальний. Ну, чому кінь c2 за комп'ютером помилка? Тому що у чорних була сильна ідея позиційна h4. Зафіксувати фланг, ну і далі десь слон g3 зіграти, і у білих є певні проблеми там з простіром. Але зіграли чорні інакше b5, і тепер вже після ходу білих h4 чорні так зіграти не зможуть. Знову ж почалася довга боротьба позиційна, не така вже цікава для глядачів, я так розумію. Тому швиденько це дивимось. І чому цю партію ми дивимось? Тому що, як на мене, може бути цікавим, як в цій позиції, в принципі, можна грати і білим, і чорним приблизно рівні, і як перемагати. От якраз Магнус Карлсен, наш найсильніший гравець сучасності, дуже багато таких позицій перемагав, причому як за білих, так і за чорних. Оцінка 0, і він просто перекатує своїх менш сильних суперників. От як перекатувати в таких позиціях, давайте дивитись. Отже, дивимось далі, поки нічого цікавого не відбувається, туди-сюди ходять суперники, але все-таки у білих два слони. Тим не менш, слон білопольний тут не такий же і сильний, оскільки багато пішаків на білих полях, і потенційно це слабкості. Отже, дивимось далі у нас, що тут відбувалося. Знову ж туди-сюди бігають суперники, нічого поки що цікавого. Ну, тут чорні завжди можуть перейти в ендшпіль зі різнопольними слонами, там буде вже взагалі нічия елементарна, ну, але грають чорні вже на перемогу, проводять хід G4. Ну і насправді у них два слони, вони можуть собі це дозволити. І отут вже починаються певні труднощі у білих, і ми побачимо згодом, що якраз білі і програють цю партію, оскільки не побачать загроз суперника. До речі, що відмічу в цій ситуації, у обидвох суперників менше хвилини, що теж має суттєве значення вже у нас цейтнот, насправді, хоча 30 секунд на хід теж є. F4 не найкращий хід, але теж можливий G4, G3 точніше грають чорні, і у них є конкретна ідея, давайте подивимося, яка.
Отже, F5, слон F1, напали на пішака, слон D3, і отут помиляється у нас суперник з Ізраїлю, ну вже, мабуть, втомився теж, дуже довга і складна партія. Він зіграв логічно і знайшов цікаву тактику, але, на жаль, для нього трошки прорахувався. Треба було зіграти F6, створювати свою теж контргру, і там була позиція приблизно рівна. Якщо подивитись по комп'ютеру, оцінка у нас буде 0, і причому при майже будь-якому ході чорних. Але давайте покажу розв'язку. Чому ж поганий хід кінь e6, як було в партії? Справа в тому, що чорні грають слон e4, король e2, і отут вони не грають слон g2 відразу, оскільки тоді буде кінь f4 вилка неприємна, а грають h3. Мабуть, я цей момент не побачив у нас ізраїльський майстер, і h3 дуже неприємно, оскільки якщо з'їсти пішака, то буде g2. Ну і насправді навіть так і радить зіграти у нас комп'ютер, але там позиція буде насправді теж програною. Тобто вже позиція при найсильнішій грі чорних, вона для них виграна. Отже, давайте покажу GH, граємо G2, слон H2 найкраще, що є у білих, ну і тоді ж один ферзь, проводимо пішака. Ну і тут так, у білих є певні все-таки шанси, але все одно пішаки тут сипляться, і при найкращій грі чорних це позиція виграна. Давайте покажу по комп'ютеру оцінку. Оцінка у нас приблизно там мінус 3, може навіть трошки більше, якщо дати йому подумати. Ну, насправді велика перевага чорних. Ну, треба це реалізувати. Так, можна тут десь нічию зробити, якщо пішаки всі віддати, там поміняти, але все одно при найкращій грі навіть це виграно. Ну, а в партії вже, мабуть, розгубився остаточно у нас Рой Вангман і зіграв кінь F4 шах. Ну, цей хід тільки допомагає Роберту, який грав за чорних, оскільки він підводить ще ближче свого короля, нападає на пішака F5, ну і тут вже позиція у нас просто безнадійна у білих, навіть без всіляких шансів. З'їдає пішака на G2, кінь F4, слон F3 шах, ну і далі з'їдає ще й пішака на полі F5, ну і король E4. Ми бачимо, що тут якраз і виявляється сила слонів, коли позиція відкрита, слони дуже-дуже сильні, контролюють багато полей. Ну і немає майже тут ніякого нормального плану у білих, вони просто стоять на місці. Ну і далі сильний хід слон G4, після якого здається у нас якраз суперник із Ізраїля. Якщо кінь піде від нападу, то ми просто проводимо пішака у ферзі. Теж дуже впевнена насправді перемога від чорних. Якщо подивитись, то майже ідеальна у них була партія, точність під 100%, ну а білі наприкінці вже, мабуть, втомились, помилились і програли партію, яку, в принципі, мали доводити до нічиєї. Але ми теж бачимо, що таке часто буває, коли один суперник перемагає іншого завдяки якимось таким нюансам, не дуже очевидним.
Ну що ж, у нас залишився останній тур, який і вирішить, хто буде на якому місці. Тур буде у нас через 15 годин, тобто, я так розумію, що огляд я зроблю теж трошки пізніше. Отже, в будь-якому випадку чекаємо на цей тур і сподіваємося, що наші гравці, які грають в багатьох турнірах, теж виступлять достойно. Всім дякую за увагу і до зустрічі!